Це маленькі діти, і повадка у них, можна сказати, ще дитяча. Це у нас Дакота. <laughs> Я, чесно кажучи, їх розрізняю по смужкам на попі. <laughs> У них там дві у кого смужка, а в кого одна. У кого одна це Декстер, а у кого дві це Дакота.
Ми народилися 16 квітня цього рочку. У мами через 2 тижні почало зникати молочко, тигряня почали втрачати вагу, ну, це помітно. Чекати більше нічого, забираємо їх до себе. Ну, я з їх перші дні я з ними жила вдома. <laughs> Воно все просто, ну, трапляється, ну, в ході життя. Ти цього не чекаєш. Ти просто приїжджаєш на роботу і їдеш домой з двома тигренями. Чілька за ними почала доглядати десь на третій день. Це моя собака, їй 4 роки, вона живе, ну, в сім'ї, у неї ніколи не було цуценят. Вони почали з нею спати, вона почала їх вилізувати. Вони стали спокійніші, вони почали спати. І вона допомогла в першу чергу мені, бо в мене мінус година на те, щоб їх сходити в туалет та провести гігієну всю з ними. І в мене грілочки відмінилися. Тобто вони ж спали на грілочках, а так вони спали на собаці.
Белых тигров у нас сейчас 6. Мама с папой этих тигрят Альба и Аббат. Потом два брата наших знаменитых Шипа и Печаля. И, собственно, Декстер и Дакота. Недавно рожденные, новорожденные, 2,5-месячные белые тигрята.
Вони обоє грайливі, обоє дуже активні. Обоє, коли втомилися, ось завалився на бочок і потрібно трохи подрімати. Гарний дитячий сон, особливо влітку на зеленій травичці, це добре впливає на організм.